Вітаю! Тема третього уроку – якість ефірних олій для аромадіагностики. Багато хто з вас вже бачив цю табличку і, на жаль, статистика світова дуже погана. Більш ніж вісімдесят відсотків всіх ефірних олій, які продаються в аптеках, супермаркетах, магазинах якби здорових продуктів, це все фальсифікат. Ви мене спитаєте, як відрізнити чисті ефірні олії від синтетичних підробок? Як-як? Купуйте ефірні олії Young Living! Ну, якщо серйозно, давайте будемо розбиратись. Візьмемо для прикладу ефірну олію лаванди. Її найчастіше підроблюють. Чиста олія терапевтичного класу містить у своєму складі більше сотні різних хімічних елементів, що забезпечує її багатогранний вплив на фізичне і емоційне здоров'я. Вона дуже ефективно працює зовні із подразненнями, опіками, ранами, подряпинами, має антиоксидантну дію. Ефірна олія лаванди являється дуже класним антигістамінним засобом для органів дихання, а також має седативний вплив на нервову систему. Як же створюється підробка? І, як ми кажемо в кругах аромапрактиків, зефірна олія. В лабораторних умовах створюється штучна рідина, яка імітує три-чотири хімічних елементи лаванди, особливо її аромат. Додаються синтетичні бази, закріплювачі, консерванти. І на перший погляд може здатись, що це ефірна олія. Але насправді, як казав Гері Янг, це повне сміття. Не тільки марне, але й небезпечне для організму. Може викликати дуже серйозні алергічні реакції. Для виробництва п'яти мілілітрів ефірної олії лаванди необхідно переробити більш ніж п'ятнадцять кілограмів свіжих квітів. Давайте включати логіку, як може коштувати ефірна олія, а, дешевше за букетик квітів. Влітку ми з подругами їздили під Лондоном на ферму лаванди, як вони її називають, лавандова ферма. І коли ми приїхали, що ми побачили? Що більша частина, там де найяскравіший колір квіток, це насправді лавандін. І з нього ніякі терапевтичні олії взагалі не виробляються. І буквально пару рядочків в них там було справжньої лаванди. Але це не головне. Красиво пофоткались, познімались, там в рядах навіть пікнік провели.
А, історія така, що поряд відкритий магазин, і там дуже багато різних лавандових продуктів, в тому числі і ефірні олії, як вони це називають, зефірні олії. Причому у них багато варіантів і з такої лаванди, і з сякої лаванди. І коли я у дівчинки спитала, кажу, а де ж у вас дистиляція з вашого поля відбувається, де виробляється ця ефірна олія? Вона так стала, задумалась і каже, м-м, я не знаю. Ну, в общем, ми взяли блотери, бумажечки з ароматом цих олій, і що я вам хочу сказати, це була чиста синтетика. Я це відчула зразу, з першого подиху, але далі, коли я поклала ці бумажечки в кишеню, то вони в мене там продовжували пахнути десь, мабуть, більше, ніж двох тижнів. А ми знаємо, що натуральна ефірна олія, вона має мілку молекулу і дуже швидко випаровується. Тобто натуральна олія так довго б свій аромат не зберігала б. І ще одна класна історія від сестри моєї подруги. Це реальна історія, я реально знаю цю дівчину, і у них туристичний магазинчик в Альпах. І вони там продають багато різних штук, відкриточки, магнітики, різні мила. І в тому числі в них продається ефірна олія лаванди і наче чи розмарину, я не пам'ятаю, ще якоїсь зеленої рослини. І що вони роблять? <laughs> Вони замовляють каністрами на Аліекспресі невідомого походження рідину, розливають по коричневим баночкам, роблять такі крафтові наліпки і пишуть «Органічна альпійська ефірна олія». От вам реальна історія. А вже ж, на окремих фермах, виробництвах, наприклад, у Флоренції чи Болгарії, ми можемо зустріти натуральні ефірні олії. Але, як правило, там не контролюється якість і стабільний хімічний склад. Такі олії, а вже ж, можуть називатись натуральними, але для аромадіагностики вони нам не підходять. Якщо ми називаємо ефірну олію імунітетом рослини, то в мене для вас є ще одна класна метафора для розуміння, що ж таке якісна ефірна олія. Якщо візьмемо за приклад чоловіка, який правильно харчується, дотримується режиму сну, п'є воду, гуляє на свіжому повітрі, займається спортом, про таку людину можна сказати, в нього кров з молоком, в нього дуже класний, сильний імунітет.
Так само і рослина. Якщо вона росте в правильній почві, отримує натуральне сонечко, чисту воду, не оброблюється пестицидами і хімікатами, правильно збирається, відповідно, вона також має сильний імунітет. І ця ефірна олія буде нести всі необхідні властивості для того, щоб назватись терапевтичною. Але питання все ж таки залишається. Як же перевірити, чи терапевтична ця олія чи ні? Гаррі Янг, засновник компанії Young Living, створив Seed to Seal від насіннячка до кришечки стандарт якості, який визначає процес виробництва ефірних олій саме компанії Young Living. З самого початкового етапу вирощування рослин до завершального упаковки готових продуктів компанія дотримується чотирьох ключових принципів. Вибір сортів рослин і насіння – це перший важливий крок. Young Living обирає лише ті сорти, які гарантують високу якість і ефективність ефірних олій. Компанія використовує натуральні методи вирощування, уникаючи хімічних добавок і отруйних пестицидів. Це сприяє вирощуванню здорових рослин і максимізації потенціалу ефірних олій. Третій пункт – це строгий контроль якості. Весь процес виробництва піддається дуже строгому контролю, що забезпечує, щоб ефірні олії відповідали найвищим стандартам якості. Четвертий пункт – це прозорість у виробництві. Young Living надає супердетальну інформацію про кожен етап виробництва, включаючи місце вирощування рослин, методи виробництва і обробки. Цей стандарт прагне запевнити, що кожна крапля ефірної олії Young Living є результатом найвищої якості та дбайливого відношення до навколишнього середовища. Компанія має двадцять шість власних ферм, власний дослідницький інститут. І що вони роблять? На власних фермах, навіть де земля досліджувалася, щоб на ній більше ніж ста років не було жодних пестицидів, ніяких поряд заводів і так далі. Рослини вирощуються під дуже чутким наглядом. Ми знаємо історії, що, наприклад, для рослини меліси навіть класичну музику включають. Рослини збираються і через дві години вони вже відправляються в дистиляційний цех, де переробляються, дотримуючись дуже особливих термічних вимог.
І оця невеличка партія ефірної олії після цього відправляється в Америку, де проходить більше ніж п'ятдесят тестів у власних лабораторіях, а також дванадцять незалежних лабораторій перевіряють якість. Young Living гарантує, що із баночки в баночку, із крапельки в крапельки ми будемо використовувати олію терапевтичного класу. Що це означає? Наприклад, ми можемо порівняти це, я не знаю, з парацетамолом. Да? Ми знаємо, що в одній капсулі там двісті п'ятдесят міліграм діючої речовини. Так само ми знаємо, що кожна крапелька ефірної олії лаванди, наприклад, при виробництві а, сумішей, це якраз те, що ми будемо з вами навчатись, буде виконувати одну й ту саму дію, саме така, як зазначена в описі впливу цієї олії. Особисто я на сто відсотків довіряю таким високим якостям і стандартам, тому я навіть не експериментую з якимись іншими марками чи виробниками. Для створення сумішей з ефірними оліями нам також знадобиться базова рослинна олія. І тут я також не рекомендую експериментувати. Наша базова олія Young Living ві шість зарекомендувала себе дуже-дуже класно. Вона легка, але в той самий момент класно зволожує шкіру. Дуже класно проводить ефірні олії всередину і тримає їх на шкірі. Вона має нульовий рівень комедогенності, тобто вона не забиває пори, не викликає подразнень чи алергій. Виконуйте прості тестові завдання і зустрінемось на новому уроці, на якому ми поговоримо про техніку безпеки використання ефірних олій під час аромадіагностики. До зустрічі!